Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. А, ось зараз на роботі. А, знаєте, сижу і думаю, а, стало, знаєте, так цікаво, скільки всього є а, китайських а, тракторів а, в Україні, ну, скільки брендів. Ось, а, тому що стало цікаво, ось, а, скільки всього є брендів. А, а я нарахував особисто десь двадцять сім брендів китайських тракторів. Ось. А, зараз я вам їх перерахую і трошки, можливо, розкажу, порівняю і так далі. А, що ж, друзі, починає наш список перший. Це у нас іде Ловол, далі у нас іде Д Т З, Донфенг, Шифенг, Сінтай, Булат, Кентавр, Фотон, Скаут, Д М Т З, Юто, Джинма, Ката, Єврофенг, Зумліон, Еней, Форте, Оріон, Соліс, Девешка, Зубр, Файтер, Титан, Лідер, Р Д, Дойцфар і Європарт. Ось це в нас виходить двадцять сім а, китайських брендів тракторів, які продаються в Україні. А, ціну а, і так далі дивитися. А, я б вам розказав і про ціни, але ціни а, на різних площадках, ціни різні, а, базуються від, а, ну, якщо так дивитися, а, сьогодні у нас десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, то у нас виходить самодешевий міні-трактор а, з ка ем-двигуном, <clears throat> не ремінний, а получається десь в районі чотири двісті, чотири триста можна знайти. Якщо гарно пошукати, то можна знайти. Це у нас буде найдешевша двадцять четвірка, але це у нас буде мінімальна комплектація, міні-, мінімальна вага трактора. Ось. Так, скажімо, це буде у нас повна шляпа. Ось. Це якщо брати мінімум. А якщо брати максимум, то максимальна ціна міні-трактора на сьогодні, це буде у нас Deutz-Fahr Або Соліс, то може бути там десять тисяч, одинадцять тисяч доларів стояти двадцять четвірка. Це у нас буде максимальна комплектація, хороша вага, хороша гарантія, ну і так далі. Ось. А, якщо так дивитися, то в Україні є доволі великий а, і багатий вибір міні-трактора. А, звісно ж, найкращі трактори це в нас буде Донфенг, Д Т З, Ловол, Фотон, Соліс, Дойцфар. Це в нас будуть а, самі такі, знаєте, люксові, дорогі трактори. А, найдешевші це в нас буде а, Лідер, Файтер, Форте, ось, Булати, Оріони, РДшки, Кентаври, Булати, Сінтай теж не буде дуже дорогий. Ось, це в нас буде саме дешево. Ну і Д М Т З. На даний час а, бачу, що а, дуже, так знаєте, а, стає популярний Д М Т З. У них а, їхній плюс а, це хороша комплектація за невелику ціну. А також Кентаври є оновлення а, в дизайні, оновлення а, в комплект-, в комплектації. Ось. Якщо так дивитися. А, Ката це буде у нас дорогий трактор, але надійний. А, в Юто, а, в Юто є свої двигуни, що ставлять на трактори. А також Д Т З ставить свій двигун, а в Соліс буде ставити а, Mitsubishi, якщо не помиляюся, двигун. А Deutz-Fahr теж має свій двигун. Ось, а всі остальні у нас будуть а, комплектуватися а, К М двигуном. Там К М, Ю Д, Дж Д і так далі. Ось. Ось так стало цікаво, скільки всього брендів. Ось. А, повторюю, я нарахував двадцять сім а, китайських тракторів, двадцять сім брендів. Можливо, щось я пропустив. Якщо я щось пропустив, а, пишіть в коментарі, що пропустив.
Самому цікаво. Але, на мою думку, вибір дуже великий. Ну, прям дуже-дуже-дуже великий. Чесно кажучи, я спочатку думав, що там буде, ну, сім-вісім брендів. Там Ловол, Д Т З, Донфенг, Шифенг, Сінтай, <clears throat> Кентавр, Булати там і так далі, Юто, Джинма. Ось. А їх, а, оказується, дуже багато. Дуже багато. Це прям вибір великий. Дуже великий вибір. А, звісно ж, конкуренція теж велика. Але якщо дивитись об'єктивно, об'єктивно, а, то вони практично всі одинакові і комплектуються, комплектуються, а, можна сказати, тими ж самими деталями. А, наприклад, Ловол Д Т З, Deutz-Fahr, Ката, Зумліон і Еней будуть комплектуватися, наприклад, з своїх заводів або, ну, заводів постачальника. А брати там Булат, Кентаври, Скаути, Д М Т З, Джинма, Форте, Оріон, РДшка, Лідери, Титани, Файтери і так далі. Це у нас буде комплектуватися з одного і того ж самого заводу. А іменно там дивимося двигуни, К П П, мости, передній, задній. Будуть у нас, все буде те же саме. Якщо так дивитися, то вони практично всі одинакові. Відрізнятися буде дизайн, ну і, звісно, ціна. І все. Ну, це якщо так об'єктивно дивитися. А так, щоб було там, ну, по-своєму, то там буквально буде, в принципі, ну, може там п'ять-шість, п'ять-шість, а, тих, п'ять-шість е, брендів, які комплектуються, там, ну, мають там свої, або свій завод, або своїх постачальників, які тільки їм поставляють деталі. Тому вони, звісно, будуть по ціні дорожчі, а, ну, в принципі, по якості теж повинні бути непогані. А, роки показують, що Донфенг, Д Т З, Ловол — це в нас є три а, найкращі бренди. А, між люксами там є дешевша, середня, ну і ще. А, і, ну, дешевша, середня і дорожча. Ось так.
По надійності, ну, можливо, там із десяти тракторів там може один попадеться, що там брак може бути і так далі. А в общому все супер. А в таких брендів, як, ну, наприклад, я не хочу ніякий там бренд понизити і так далі. Наприклад, там цей же Булат, Кентавр, Скаут, Д М Т З і так далі. А можуть бути там п'ять тракторів нормальні, а п'ять з дефектами. Ось так. Але вони зато будуть дешевші, там в дві тисячі доларів буде дешевше коштувати, ніж той Донфенг, Д Т З або Ловол. Ось так. Тому, друзі, вийшло таке відео. А... Про двадцять сім брендів. Ось так. Кому сподобалось, ставимо палець вверх, пишемо ваші коментарі. Не забувайте підписуватися на мій канал. Підтримуйте мене, лайк, комент та підписка. Всім до зустрічі!